Ввечері 4 листопада українські військові атакували морську та портову інфраструктуру росіян на суднобудівному заводі «Залив» у тимчасово окупованій Керчі. Як повідомляє УНІАН, Інститут вивчення війни проаналізував свіжі супутникові знімки і повідомив про те, що удар пошкодив корвет проекту 22800 «Каракурт» на верфі. Ступінь пошкодження судна поки що невідомий. Зазначимо, у суботу загарбники повідомили про атаку півтора десятками ракет. Російський гауляйтер в Криму Сергій Аксьонов заявив, що в районі заводу нібито впали уламки. Незабаром стало відомо, що насправді принаймні одне влучання в корабель було. Цю інформацію підтвердили і в ЗСУ, і самі загарбники. Окупанти зізналися, що ракета насправді потрапила в корабель. Зазначалося, що завод «Залив» планував збудувати 14 бойових кораблів, призначених для Чорноморського флоту в період з 2016 по 2021 рік. Однак станом на цей час з верфі було спущено лише три корвети. За оцінкою Інституту вивчення війни, з червня 2023 року ЗСУ проводять кампанію зі знищення російської військової інфраструктури в окупованому Криму, щоб послабити здатність окупантів використовувати Крим як плацдарм і тил для російських операцій на півдні України.